У Луцьку вручили продуктові набори сім'ям військовослужбовців, в яких є неповнолітні діти, розповіла начальниця відділу управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тамара Бондарук. Каже, допомога цій категорії жителів Луцької тергромади триває у співпраці з фондом «Медицина в дії».
Ну, рік десь вже. Сама приходжу тут кожні два тижні. Дуже допомагає, міняється все. Хватає надовго всього.
Цей раз ми отримали велику партію допомоги, це вісімсот вісімдесят два набори, це майже більше тринадцяти тонн допомоги. Також на протязі цього тижня запрошували сім'ї, в яких виховуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Три рази в тиждень працюємо в центрі допомоги. Ми дзвонимо, весь час з'ясовуємо потреби, які в людей є.
Зі слів фахівчині профільного управління Любові Чернюк, за допомогою у середньому звертається сто людей різних соціально вразливих категорій населення.
Відповідно до списків запрошували. Ось, і люди підходять, підписуються, отримують продуктовий набір. Або дружини, або батьки їхні.
Два кілограма макаронів, потім квасоля така, перловка, цукор, олія. Перловку, ну, ми не споживаємо, так говорю, як воно є. Шукаю примінення, не знаю, <laughs> наскільки його вистачає.
Олії наскільки там неділі на дві хватить, там бутилка.
Зі слів начальниці відділу управління соціальних служб Тамари Бондарук, до нового року у межах співпраці з Канадсько-українською фундацією вісімсот сімей Луцької тергромади отримують продукти першої необхідності. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.